Всім привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо, як працювати ось із таким перетворювачем D C D C, а саме M T тридцять шість нуль вісім. Коли ви отримуєте цей перетворювач, він приходить ось у такій заводській упаковці, може бути і без неї, звісно. Що ми робимо? Ми беремо, відкриваємо цю упаковку, звісно ж, і дістаємо наш перетворювач. Конкретно ця модель оснащена роз'ємом micro U S B, для того, щоб ми одразу могли під'єднувати шнур п'ятивольтовий micro U S B, знову ж таки. Тобто нам не потрібно пошкоджувати цей шнур, підпаюватись до контактів, хоча можна, в принципі, і так зробити, або можна взяти зовсім інший шнур, не обов'язково micro U S B з роз'ємом. І вже до виходу підпаюємося до цих контактів. Чому ми вирішили зробити відео на цю тему, а саме як працювати з таким модулем? Адже бувають питання, чому не працює цей модуль, коли він прийшов до вас. Адже крутите резистором змінним в одну сторону, в іншу, напруга на виході не змінюється. І ну, багато хто вважає, що він бракований, або він по дорозі якось, коли йшов до вас, поламався чи ще щось. Насправді ж ні. Вся причина криється в цьому якраз резисторі, адже через те, що він новий, не користований, його потрібно, як я це називаю, прокачати. Тобто зробити пару обертів проти годинникової стрілки і потім накручувати за годинникову стрілку і тим самим змінювати напругу на виході. Зараз я це хочу продемонструвати. Найкращий спосіб, звісно, це взяти мультиметр і до виходу приєднатися для того, аби бачити, чи змінюється напруга на виході, чи ні. Ну, це, звісно, буде дуже такий легкий варіант для тих, хто має, звісно, цей мультиметр. Якщо, звісно ж, ви не маєте цього мультиметра, тому я вам покажу інший спосіб, яким можна скористатися. Беремо, звичайно, дванадцятивольтову стрічку. Ось маємо її контакти. Що ми зараз будемо робити? Ми беремо, шукаємо плюс на самому нашому модулі. Ось він. Out плюс, тобто вихід плюс. Ми беремо наш дріт від стрічки і починаємо його приєднувати. Тепер ми беремо мінус і також приєднуємо.
Далі нам потрібне живлення. Ми скористаємося, аби нічого не паяти, звичайним шнуром на роз'єм мікро ю ес бі і павербанком. Будемо живити цю стрічку від павербанку. Під'єднуємо павербанк, відкладаємо в сторону. Так, і беремо тоді, під'єднуємо роз'єм до нашого модуля. Є. Ну, щоб впевнитися, що зараз нічого не працює, коли ми будемо крутити, ми зробимо замір мультиметром. Скільки показує мультиметр? Для того, щоб переконатися. Ось наш мультиметр. Надіюсь, добре буде видно. Під'єднуємо на вихід. Ось показує чотири дев'яносто три вольти. Тобто зараз напруга, по суті, така, яку ми подаємо на цей модуль. Тепер давайте ми візьмемо викрутку і почнемо крутити, неважливо в яку сторону, нехай буде за годинниковою стрілкою. Ось я роблю оберти. Ну, зробив десь близько одного повного оберту. Так. Перевіряємо. Напруга на виході чотири дев'яносто три. Тепер переходимо до прокачки нашого модуля. Ми беремо нашу викрутку. До речі, погано тим, що потрібно брати дуже малу викрутку для того, аби нормально крутити цей змінний резистор. Тому, якщо ви бажаєте поміняти цей резистор на більш кращий, великою ручкою, то, в принципі, це можна зробити. Цей резистор є на десять кілоом. Якщо у вас такий є, можете собі, в принципі, поміняти. Ну, але ми будемо робити і штатно. Просто-напросто беремо і робимо вісім повних обертів проти годинникової стрілки. До речі, вісім це таке умовне число, тобто там можна явно менше. Не обов'язково брати там конкретно вісім, конкретно там десять. Все-таки це більшості робиться, я б сказав, навіть на око. Ось так. Добре. Думаю, цього достатньо. Тепер я нажму кнопку на павербанку, адже він зараз не видає напруги, адже він не бачить нагрузки. Якраз через те, що модуль ще не повишає. Так, тепер ми будемо накручувати наш резистор. Якщо ми будемо бачити, що наша стрічка загорається, тоді ми зможемо знати, що напруга починає на виході рости. Тобто нам не потрібно вже буде мультиметром міряти. Тобто це якраз цей спосіб для тих, хто не має мультиметра. Павербанк дуже виключається часто, це трохи погано. Так, тепер крутимо. Крутимо, поки не почне світитися наша стрічка. Процес насправді одночасно дуже простий, адже, здавалось би, просто крутиш і все. Ну, але все ж таки, з другого боку, може зайняти декілька хвилин. Так, пройшло десь близько однієї хвилини. Я замінив живлення вже не від павербанку, а від звичайного блочка зарядки телефону, тому що блочок весь час задає п'ять вольт, а наш павербанк, він деколи відключається, коли на нього не подається якась нагрузка, і тому не підключається, точніше, якась нагрузка, і тому він е, часто виключається, доводиться весь час нажимати кнопку. Тому все-таки, якщо хочете так робити таким способом, то все-таки краще під'єднувати напряму до блочка, до розетки. Я крутив близько вже однієї хвилини до нашої, е, точніше, за годинниковою стрілкою. Так, тепер останні штрихи. Як ми бачимо, вже світлодіоди починають тихенько горіти. І ми збільшуємо свічіння, накручуючи наш резистор. Тепер, завдяки стрічці, ми можемо приблизно прикинути, скільки буде вольт на виході. Ось я бачу, що стрічка вже світить досить яскраво. Більше, напевно, що не потрібно. Тепер давайте замірюємо, скільки в нас на виході зараз є вольт, скільки ми накрутили. Виставляємо на вимірювання напруги і міряємо. одинадцять нуль дев'ять. Ну, чесно кажучи, цього цілком достатньо, як ви бачите, для того, щоб стрічка світилася досить яскраво. Якщо у вас, ну, немає мультиметра і ви якраз хочете підключати саме стрічку, то це цього достатньо. Ну, тоді давайте, якщо таке діло, підкрутимо ще. Хоча яскравість, по ідеї, сильно тоді вже не зміниться. Сенсу змінювати напругу на один вольт немає. Тут же, до речі, коли резистор почав нормально працювати, обороти потрібно робити дуже акуратно і мало, тому що буквально пів оборота може змінити нам не один вольт, а навіть два. А для такої стрічки, яка не має ні захисту, ні нічого, вона може легко згоріти. До речі, можна також перевіряти напругу просто по температурі, приклавши палець до нашої стрічки. Якщо діод гріється дуже швидко, він буквально приклали палець, він такий гаряченький, це означає, що напруга вже на виході трошки завелика. Буквально там один-два вольта може її спалити більше. Так.
Думаю, цього буде досить. Давайте знову ж таки перевіримо. чотирнадцять тридцять три. Оце вже забагато. Це вже забагато. На дотик хочу сказати, що відчувається, що діоди досить такі тепленькі. Так. Це, звісно, вони не гарячі такі, що можна попектися, але чути, що вони гріються. Хоча, сказати чесно, синя світлодіодна стрічка, вона досить неперебірчива. Їй можна давати трохи більше, ніж дванадцять вольт, тому що сині світлодіоди вони споживаються таки більше, ніж е, там, зелені, червоні і так далі. Тому вона не згорить. Якщо коротко, бачимо, що стрічка загорається, світить досить яскраво, все, зупиняємося, більше не крутимо. Хіба якщо є мультиметр, то вже регулюємо собі. Підключаємо і міряємо. Якщо мультиметра немає, просто-напросто по свічінні. Є свічіння, перестаємо. Краще дати на один вольт менше, адже, як ми бачимо, ну, освітлення майже не мінялося. Хоч зараз, зараз є чотирнадцять вольт, що було одинадцять, чотирнадцять, різниці немає. Тому моя рекомендація, бачимо, що свічка горить, зразу перестаємо крутити. Ну що ж, друзі, на цьому буде кінець. Якщо вам сподобався такий метод перевірки модуля, точніше налаштування модуля, тоді переходьте в коментарі та залиште свій відгук, що вам справді було цікаво. Якщо вас цікавить такий модуль, можете переходити в O L X, яке буде по посиланні, і замовляти такий. Якщо вас цікавить світлодіодна стрічка, також можете легенько переходити собі на посилання і замовляти в нашому O L X таку стрічку. До речі, освітлення від такої схеми виходить досить непоганим, як ви бачите. Якщо дати білу стрічку, дати її, наприклад, там пів метра, можна легко освітлювати собі чи ванну кімнату, чи кухню, чи звичайну кімнату, вітальню. І не переживати, там, не перейматися, що немає світла. До речі, не обов'язково все ж використовувати розетку. Можна просто використовувати павербанк. От зараз, до речі, це і продемонструю вам. Беремо звичайний павербанк, до речі, який ви також можете, якщо бажаєте, придбати в нашому O L X. І все. Як бачите, все працює. І освітлення кімнати виходить просто чудовим, адже такий потужний павербанк може живити стрічку, навіть якщо вона буде там пів метра, дуже довго. І такого, що виключили світло і нема освітлення взагалі ніякого, вже не буде. Освітлення буде. Тому, якщо цікавить, переходьте. А так, то всім до побачення.